І ще раз добрий вечір усім, хто залишається з нами на 1+1. Яке майбутнє обрали ми собі на найближчі 5 років, обговорюємо ще хвилин 15. Життя прекрасне у своїй різноманітності. Темні смуги завжди змінюються світлими.
Тепер ми знову разом.
Тепер ми знову разом будемо вивчати світ.
Щонеділі о 19:30.
Для всіх небайдужих гарячі події, відверті думки, яскраві емоції.
ТСН Тиждень з Аллою Мазур.
Зустрінемося в ТСН тиждень на каналі 1+1. Ти не один. Тепер ми знову разом будемо вивчати світ. Для усіх небайдужих гарячі події, відверті думки, яскраві емоції. Зустрінемося в ТСН тиждень на каналі 1+1. Ти не один. Життя прекрасне у своїй різноманітності. Темні смуги завжди змінюються світлими. Тепер ми знову разом будемо вивчати світ. Для всіх небайдужих гарячі події, відверті думки, яскраві емоції. Справжню крапку у цьогорічних виборах обговоримо вже за тиждень, маючи на руках остаточні дані ЦВК. Дякую всім за увагу і залишайтеся на 1+1.